Друзі, привіт! Хочу поговорити про мобілізацію священників. Ідея запису з'явилася після прочитання допису отця Петра Балога, який пройшов В Л К, визнаний придатним Т Ц К. Не зупиняє той факт, що отець Петро – священник, викладач кількох семінарій, ректор Інституту богословських наук, доктор богослов'я, професор. Чи вважаєте ви правильним мобілізацію священників? Чи вважаєте ви правильним мобілізацію в цьому конкретному випадку? Запрошую поділитися своїми думками в коментарях, а ми починаємо. Звісно, наша країна веде екзистенційну боротьбу за життя. Ціна поразки – поступова, часткова чи тотальна втрата державності, в залежності від масштабів поразки. Ймовірно, примусова русифікація, точкові репресії проти носіїв українства, можливо, масові репресії, можливо, насильницька мобілізація в лави Збройних сил Р Ф в наступних війнах Росії. Тому війна і перемога є справами виживання, є пріоритетом. Ворог готовий воювати довго, має кратну перевагу в ресурсах фінансових, технічних та, що особливо важливо, в людських. Зрештою, має стратегію перемоги, якої ані ми, ані наші союзники не мають. Оціночно на початок війни в Україні було приблизно десять з половиною мільйонів чоловіків призовного віку. Мінус один мільйон триста тисяч – це збройні сили та загиблі поранені військові, один мільйон інвалідів, сімсот тисяч хлопців вісімнадцять-двадцять п'ять років, яких не призивають, шістсот п'ятдесят тисяч втікачі з країни, п'ятсот шістдесят тисяч чоловіки, які опинилися в окупації, більше п'ятисот тисяч заброньовані підприємствами, чотириста тисяч студенти, причому після дві тисячі двадцять другого року студентів першого курсу збільшилося в два рази. І далі по сто плюс тисяч – це багатодітні батьки, вчителі, викладачі, наукові працівники і доглядальники за інвалідами. Залишається п'ять мільйонів чоловіків, оціночно мобілізаційний резерв цілої України. Нагадаємо, дев'ятнадцятого грудня під час щорічної прес-конференції президент України Володимир Зеленський повідомив, що тодішній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний вимагав мобілізувати додатково чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч осіб. Потреба, озвучена публічно півроку тому, не була задоволена в належній мірі. А тому розуміємо, що станом на зараз нам потрібно вже більше, ніж півмільйона тільки для стримування ворога, але не для отримання переваги над ним. Якщо взяти під увагу, що мобілізовані ще на початку війни гостро потребують і ротації, і демобілізації, якої не буде, то об'єктивна потреба в мобілізації може коливатися аж до одного мільйона осіб. Тобто мінімум нам треба мобілізувати кожного десятого із наявних в Україні і доступних для мобілізації чоловіків, максимум кожного п'ятого. А отже, суспільні дискусії цілковито позбавлені раціональної доцільності, кого варто, кого ні, кого доцільно, кого ні. Кожен обстоює думку, що Не можна забирати саме його, саме його рідних і близьких. Ті, в кого є діти, молоді хлопці вісімнадцять-двадцять п'ять років, кажуть, що вони надія нації і їх не можна чіпати. Викладачі і вчителі також легко можуть пояснити, чому не їх, бо хто вчитиме підростаюче покоління. Аграрії, айтівці, енергетики, які отримали бронювання, теж мають аргумент. Без економіки країна не може воювати. Батько трьох дітей пише сміливі дописи в Фейсбуці, звинувачуючи батька двох дітей в боягузтві. Від приниженого позиціонування ухилянт до сміливого самопозиціонування патріот. Від батька двох дітей до батька трьох дітей відстань в одну дитину. А якщо відкинути все, то залишається проста інтенція. Має піти він, а не я. В цьому емоційному полі залишається мало простору для раціонального, справді державницького підходу, кого доцільно мобілізувати, а кого доцільно не чіпати. Після огляду мобілізаційного резерву, після огляду пануючої емоції в суспільстві, ми повертаємося до отця Петра Балога і загалом до проблеми мобілізації священників, зокрема римо-католицьких. Ви за чи проти? Аргументуйте свою думку в коментарях. Скажу відразу, я римо-католик, тому людина ангажована, але я спробую пояснити, чому я проти. В Україні близько семисот священників римо-католиків, лише половина з них українців. Я не знаю, скільки з них призовного віку, скільки не мають інвалідності, але як мінімум, користуючись віковою пірамідою всього населення України та загальнонаціональною пропорцією по інвалідності, можемо припустити, що двісті священників українців призовного віку, які не мають інвалідності, є в розпорядженні Т Ц К. Ну, хай не двісті, хай навіть всі триста-чотириста є придатними. Ну, це потужний мобілізаційний ресурс на тлі мільйонної війни і мільйонних потреб. При цьому на сьогоднішній день римо-католицьких священників в Україні страшенно бракує і без війни. На три-чотири парафії припадає один священник. Його замінити нема кому. А отже, якщо призивають середньостатистичного римо-католицького священника, то кілька парафій залишається без, без душпастера, а значить без літургії. А це центральна частина життя католицької парафії. Без літургії немає церкви, а без священника немає літургії. Так само сповідь, її немає. У нас були часи, коли один священник був на півподілля і до своїх парафіян він доїжджав раз на два місяці. Цей період в історії називається Радянський Союз. Фактично заради двохсот, ну максимум чотирьохсот людей в мільйонній війні де-факто ми готові обезголовити цілу церкву в Україні. Просто щоб всі були рівні перед мобілізаційним мечем. Але тут і про рівність не йдеться, тому що Конкретно у випадку отця Петра Балога він є науковцем, доктором богословських наук, викладачем кількох семінарій, ректором Інституту теологічних наук імені Томи Аквінського, але держава не визнає церковних закладів освіти. Тобто для наукової Європи отець Петро є доктором наук, науковцем, а для України не є. Влада не віддає костел Святого Миколая римокатоликам, не визнає католицьких закладів освіти, хоча саме, саме католики збудували усю систему вищої освіти в Європі, від якої Україна також взяла. Влада не визнає католицьких науковців, зрештою, та викладачів і готова вдарити по всій церкві в Україні заради мобілізації двохсот-чотирьохсот осіб на тлі мільйонних бронювань. Насправді все це виглядає як дискримінація римо-католиків, не конкретний приклад отця Петра, не конкретний приклад неадекватної поведінки Т Ц К, а загалом системне, системне ставлення до римо-католиків. Невіддання храму, невизнання освіти, наукових ступеней, обезголовлення парафій. І це загрожує дипломатичним зусиллям України і щодо Республіканської Америки, де багато католиків, і щодо країн глобального півдня, багато з яких є католицькими. В Україні забувають, що шоста частина усього людства – це католики. Типу аргумент «ідіть до війська, на ваше місце Бог знайде і поставить своїх людей», ну, чисто протестантський, де кожна віруюча, амбітна людина з лідерськими здібностями може оголосити себе пастором. Ну, точніше, це звучить відчути помазання від Духа Святого і заснувати нову церкву. Римо-католицька практика є іншою. Стати священником – це відмовитися від родини, від дружини, від дітей, від майна, свідомо обрати вбогість, повний тотальний послух. Не кожен наважиться на такий шлях. Багато років кандидата випробовують і оцінюють, чи гідний він священства, чи витримає ці вимоги і попри кризу покликань в церкві. Воліють краще відсилати людину додому, ніж висвячувати на священника без певності в його вірності і витривалості. Це випробовування триває кілька років, а для деяких кандидатів кільканадцять років. Я вже не говорю про вісім років фундаментальної богословської освіти, після якої майбутній священник захищає випускну дисертацію. Друзі, я не хочу нікого ображати, але знаю, як за пару років в духовній семінарії на Михайлівській площі в Києві люди абсолютно не підготовлені а заочною формою освіти стають священниками, не знаючи навіть загальних а, таких євангельських азів.
В ефірі Радіо Марія колись цілий протестантський єпископ говорив, що Бог йому відкрив, як читати Біблію, і при цьому він переказував лекцію Дівіна, відомий католицький формат читання Біблії, в тому числі для простих католиків-мирян, іще з тринадцятого сторіччя. Римо-католицький священник – це штучна, унікальна історія, свідчення Бога, що можна всього себе віддати Богу тут, на землі. Це золото, яке довго випробовують духовно, аскетично та інтелектуально. Тому говорити «йдіть у військо, Бог знайде на ваше місце і поставить людей» – це не розуміти предмет обговорення. В коментарях також натякають на страх і бажання сховатися, прикритися, як пишуть, від мобілізації. Як я розумію, целібат повністю випалює страх, тому що людина на сто відсотків вже не належить собі, а Богу і церкві. Тому, наприклад, жоден київський священник, наприклад, не виїхав із Києва в кінці лютого, на початку березня дві тисячі двадцять другого. Можливо, ви будете обурені на мене, але запитайте у десяти, двадцяти, тридцяти своїх друзів київських, київських пасторів та служителів, де вони були в кінці лютого, на початку березня двадцять другого року. З мого боку, це не докір чи засудження, бо пастир-служитель має сім'ю і перш за все за сім'ю має відповідати. Тому, наскільки відомо мені, дуже багато київських пасторів в цей час везли свої сім'ї в безпечніші місця, подалі від Києва. І я повторюю, жоден київський католицький священник не виїхав. Мені справді було цікаво, я дійсно дізнавався. Роки відречення, випробування, священства в католицьких семінаріях, прийняття вічних обітів випалюють страх та своєкорисливість католицьких священників. Целібат – це знак тотальної, стовідсоткової відданості спільноті, в якій священник поставлений бути пастирем. Підведемо підсумки. Римо-католицькі священники – це штучний унікальний дар Бога церкві, випробуваний аскетично духовно. Вони пройшли через ретельно сите, сито відбору, здобули серйозну богословську освіту і нераціонально відправляти цих одиниць на фронт, залишаючи їх парафії без душпастерства, без сповіді, без Євхаристії, без церкви. Їхня кількість вимірюється двома-трьома сотнями. Не змінить аж ніяк ситуацію на фронті, але приведе до обезголовлення парафій самої церкви. У випадку отця Петра, доктора, професора, ректора інституту, викладача семінарій, явно є ознаки дискримінації, знецінення католиків. Якщо, на думку влади, всередині країни надто мало католиків і ними можна знехтувати, то в світі їх один мільярд триста мільйонів. Серед них лідери багатьох країн світу, в очах яких Україна постає порушницею базових прав, свободи совісті та віросповідання. І це треба зупинити не лише в конкретному, але й на системному рівні.